Доброго ранку, дорогі друзі! Ви на каналі Сад декоративних рослин Bob's Garden. І сьогодні я пропоную вам пройтися разом зі мною нашим чудовим ранковим садочком та випити гарячої смачної кави. Зараз на дворі друга хвиля цвітіння троянд. Дуже яскраве усе у сонячних ранкових промінчиках. Вранці усі рослини виглядають дуже магічно. Ось це одна з наших неймовірних троянд. Її ми залишаємо на території, не будемо забирати на дачу в Новий Розарій. Вона дуже подобається нам. Дивіться, яка висока виросла. А це ще раз покажу вам наші гарненькі хризантеми, які розквітли аномально вперше у липні місяці. До речі, щодо кави, друзі, то сьогодні я смакую нову каву, яку ми замовили в української компанії 25 Coffee Roasters. Вони вже 10 років на ринку України виробляють свіжообсмажену каву. Мають більше 25 смаків з 13 різних країн світу. І тому ви точно зможете підібрати там для себе те, що вам до вподоби. Я наразі, наприклад, смакую каву Буна з ярко вираженим ароматом. Я люблю каву кисленьку, тому обрала цей тип на основі смаку лайму, сливи та кориці.
Ну, друзі, свою каву я вже майже допила. Дуже смачна. Рекомендую спробувати. Також у мене є ще новиночка із шоколадно-горіховим смаком та такою солодкою ноткою карамелі після смаку. Я вам залишу промокод, по якому ви можете отримати 20% знижки на усі види кави, крім дріпів, комбо та наборів. Цей промокод буде діяти на протязі місяця. Він звучить Garden25. Я пропишу на екрані для того, щоб ви могли зупинити собі і його переписати. Нагадую, що посилання на сайт компанії 25 Coffee Roasters я залишу під даним відео, а також на їх соцмережі. І хочу сказати, що компанія виділяє кошти на ЗСУ, щоб ми разом рухалися до перемоги. А ми з вами будемо далі йти по нашому садочку. Покажу вам ось цю красиву жимолость на штамбі, яку ми формуємо як деревце. Бачите, вона вже майже переквітла, залишилася ще квіточка одненька, але вже дуже-дуже рясно вкрита плодами. Ці плоди не їстівні, вони декоративні, дуже симпатичні такі червоненькі бусини, гарно виглядають також. І, звичайно, жимолость буде йти на другий круг цвітіння. Ми її обрізаємо, ось пагони ще не встигли дорізати деякі, і вона квітне вдруге за сезон потім. У ногах у жимолості ми саджали, нагадую вам, юку красуню. Дуже вдалий вибір, як нам здається. Вона тут прям вписалася неймовірно гарно. В ногах заплітає її деревій повстяний, такий сизий відтінок дає. І дуже м'якенька подушечка. Видно здалеку, що він приємний, м'якесенький такий, стелиться. А ще з цієї сторони ми садили живець нашого молочаю. Здається, він називається Ascot Rainbow. Підпишу вам, тому що не згадаю точної назви. Дивіться, який він яскравий зараз. Прийнявся кущик, тому можемо його і надалі живцювати. Звичайно, він тут трошки конкурує з хризантемами, але ми ще не вирішили, що ми заберемо звідси, хризантеми чи молочай. Взагалі ми пробували це робити для того, щоб його живцювати на продаж. У нас багато хто запитував про цей молочай, тому ми збираємося його в майбутньому живцювати для продажу.
Зараз покажу вам, як виглядають кущики великі. Ось тут ми на цій клумбочці, пам'ятаєте, саджали наші молочаї біля ожини безколючкової, яка вже дозріває потихеньку. Ось один з перших молочаїв. Бачите, кущик відновлюється як. Далі там іде новиночка наша, також гарно прийнявся. І за ним, зараз покажу, ось, іде кущик великий цього яскравого варієгатного молочаю. На нашому ставочку вранішнє сонце уже прогріває водичку. Наші прибережні рослинки дуже рясно розростаються. Ось разом із Аїром до нас потрапила частуха подорожникова. Вона квітує, зараз квіточки ще закриті. Бачите, ось це стебельце. Такі білі, мілкі квіточки дуже гарні. Я вам додам фото чи відео, як вона квітує. Дуже рясно німфеї випускають квіточки. Ми раді цьому факту. Бачите, скільки квіточок на рожевій. Розпуститься сьогодні 3 штучки і одненька вже бутончик дала. Наші крупнолистові гортензії виглядають досі дуже яскраво. У багатьох через аномальну спеку вони вже переквітли, втрачають декоративність, вигорають на сонці. А наші просто іноді поникають, ми їх підливаємо водою і вони відразу оживають. У нас тут напівтінь, ось вранці сонечко потрапляє на цю діляночку, а там навіть вранці його немає. Але воно трошки пригріває вдень. І рослинки себе почувають досить гарно. Квітують рясно, яскраво. Ось ще навіть не усі суцвіття відкрилися.
Просто неймовірно гарні рослини. Я не знаю, хто може не любити гортензії. Скільки не стежила за блогерами, усі рано чи пізно приходять до цих квітів. Деякі спочатку кажуть, що не розуміють їх краси, але з часом все одно починають купувати ці прекрасні кущики і розмножувати їх у себе, як і ми. Тут у затінку наростають наші чудові красиві гейхерки. Показую вам завжди їх, але ж ними просто неможливо намилуватися, тому ще разочок заакцентую увагу. Також хочу показати вам хости-гіганти у новому хостарії. Виявилося, що ми купили два однакових сорта, але це не проблема. Хости мама дуже полюбляє, тому буду їх вирощувати, ділити, на дачу забирати. А ось, до речі, як виглядає зараз хоста Golden Meadows. Це те, про що мама казала, що багато хост змінює протягом року своє забарвлення, і коли ви купуєте нові саджанці, на це потрібно звертати увагу. Ця хоста була неймовірно гарна навесні. Я вам додам картинку, нагадаю, як вона виглядала.
А зараз вона ось стала майже зеленою. Залишився оцей краєчок її такий пожмаканий і кучерявий. Але все одно вона не така декоративна, як деякі хости, які тримають свій колір круглий сезон. Наприклад, наша улюблена Джун. Зараз покажу вам її. Ось, бачите, ця хосточка виглядає декоративно до самої пізньої осені. Вона не втрачає свого кольору, а стає лише яскравішою. Звичайно, якщо ви її посадите на відкритому сонці, то вона вигорить, але на півтіні вона буде радувати вас увесь сезон. Має дуже такі цупкі листочки, тому її не дістають слимаки. Дуже гарна рослина. Також мені подобається, як виглядає сорт Sweet Home Chicago. Він декоративний на протязі усього сезону. Ми восени ділили кущики цієї хости, і вона виглядала досить яскраво. Але листочки вона має більш тонкіші, на відміну від Джун, і через це до осені вже може бути така з дірочками, погризана слимаками. Тут кущик ще досить гарно зберігся. Ще раз вам покажу хосту Deep Blue Sea. Вона дуже багатьом сподобалася у минулому відео. Люди оцінили її. Навіть багато хто сказав, що зробить собі поміточку, щоб купити таку хосточку. Скажу вам, що ми її знаходили в інтернеті, і вона не з дешевих, але і не сама дорога. І для любителів хочу звернути увагу на її квіти. Вони не відкриваються. Тобто ось квітка виглядає ось так протягом усього цвітіння. Такий закритий, ніби бутончик. Дуже цікаво. Я не бачила в інших хост такого цвітіння дивного. Бачите, квіточка потім просто відсихає, але не відкривається. Вони можуть ось так обпадати.
Дуже цікаво. Також, друзі, заквітла наша новиночка хоста Rainbow's End. Подивіться, яка гарна у неї квітка. Я ніколи не бачила таких цікавих квіточок у хост. Вона строката, на такій червоній ніжці. Мама хотіла обрізати квітування для того, щоб рослинка набрала сил. Але я не змогла цього зробити, побачивши, які гарні суцвіття випустила хосточка, і мені було дуже цікаво, якою вона відкриється. І все ж таки не пожаліла. Я вважаю, що її не варто обрізати. Дуже гарне поєднання листочків і квітів. Яскрава рослинка. Взагалі ця хоста не відноситься до мінічок, вона буде трошки більшою, але розміри вона має невеликі. Дуже чекаємо, поки наросте у нас. Тут поряд з нею хосточка Ханкі-Панкі. Ось бачите, вона втратила свою декоративність. Вона на сонці вигорає до зеленого кольору. Ось ці білі краєчки, ну, подекуди видно, але не дуже. І проблема її в тому, що листочки вона має досить тоненькі, тому слимачки їх дуже сильно полюбляють під'їдати. Пшаночка гарненько росте і, до речі, досі квітує. Зараз квіточки ще вранці не відкриті, але з часом вони відкриються і будуть радувати око. Тут наша красуня яснотка пурпурна. Листочки у неї прям дуже гарні, такого блакитного кольору. І разом з нею тут зростає гвоздика ґрунтопокривна. Бачите, як кущик після обрізки симпатично наріс. Юка наша. До речі, виявили, що все ж таки ця юка не сиза, тому що вона пустила ниточки. Тому вона відноситься до нитчатих.
І тут ще одна новиночка із хост посаджена. Зараз побачимо, який це сорт. Timeless Beauty хоста. Має такий витягнутий листочок гарненько. Тут ми також маємо досить цікаву новиночку. Ось така хоста. Називається Midnight at the Oasis. Бачите, які в неї листочки строкаті. Але бачу, що трішки до неї добралися слимачки. І ось уже розквітає наш неймовірний бузковий кермек. Він тут ніби яскрава хмаринка. Велика-велика хмаринка. На цьому, друзі, буду прощатися з вами. Потрібно збиратися їхати по справах. Дякую, що ви сьогодні прогулялися зі мною моїм ранковим садочком. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити нам вподобайки, а також натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео. До нових зустрічей, друзі!